Як приготувати бутерброд? Самий лучший варіант для лінивців. Поїхали. Беремо хліб і розділяємо його. Отак розділяємо, якщо у вас отакий хліб. Беремо нашу улюблену ковбаску. Щас. Беремо нашу улюблену ковбаску, тільки ще я розкладу дві ковбаски туто, дві ковбаски туто. Готово. Тепер беремо отакий сирок пластинками і треба його розділити. Отак в мене вийшло. Все, бутербродики готові. Самий найкращий варіант для лінивців. Ну, давайте пробувати. Такий. Ммм. Просто топ. Користуйтеся. Якщо що, це для лінивців.